Друзі, всім привіт! Сьогодні я знаходжуся на Трофейній долині, буду рибачити я тут сама. Та як в нас за тиждень тут змагання, я трошки хочу підтренуватися. Тарас сьогодні нічого робити не буде, він мені буде давати цінні поради, підказки, що як робити. Буде мене трішки підправляти. Для чого це все? Для того, щоб нам було комфортніше і крутіше, і легше працювати в команді, щоб ми розуміли один одного з півслова, щоб був командний дух, командна робота. Сьогодні в мене ціль дуже проста – виправити всі свої помилки, які я роблю не так, зловити гарного коропа, відчути силу його, а також насолодитися природою, атмосферою і послухати спів пташок. Як це буде, мені самій цікаво. Всім гарного перегляду. Беріть холодний квас, <laughs> так як зараз літо, відро черешень, і всім приємного перегляду. Я буду ловити на два вудилища. Одним буду обловлювати камиш, це орієнтовно 85 метрів. Другу палку я буду класти на серединку. Для цього мені потрібен маркер. Щоб знайти тверде місце, гарне місце і наловити там багато риби. Приступаю.
Я вже відмаркерилась, знайшла класну дистанцію на 31 метр. Зараз буду закидатися, буду ловити сьогодні на насадки банан кріль, це баланси, також салмон кранбері. Також я буду підкормлювати свої точки, та як в мене ближня точка 31 метр, я буду ложити спомб на 30 метрів. На жаль, через погодні умови, та як зараз дуже сильний вітер, дальню точку я просто не зможу закормити точно. А тому я просто піду з іншого берега, з відерком і лопаткою і закормлю. Ну що ж, план такий. Одягаю насадки, закидаю у воду і кормлю свою рибу, яка точно до мене прийде. Кормити я буду зерновими. Це тировий горіх та конопля. Чому так багато? Тому що це зернові і ними я точно не перекормлю точку. Зараз я собі попідкидаю пару лопаток і буду чекати.
Так як ми пізно приїхали, я скоренько все зробила. Завтра в деталях я обов'язково вам все покажу і розкажу. І надіюсь, що ми включимося в нічному виважуванні трофейного коропа. <laughs> Капець, ну він мене замучив. То сюди, то назад. <laughs> Клас, амур. Як бачите, спрацювала в мене дальня палка, на яку я поставила салмон кранбері. Дивіться, він тут спочатку зачепився, відпустив і далі тут зачепився. Чи він тут зразу так зачепився? Такий маленький, а такий шустрий. Дуже класний амур, дуже сильний. Клас.
Всім доброго ранку. Ніч пройшла спокійною, тобто без клювань, на жаль. Але я все одно експериментую, думаю, як би то її заманити сюди. По насадкам я нічого не змінювала, змінювала тільки презентацію, підрізала, доставляла, ну таке щось. Bon Appetit Breakfast та Bon Appetit Dine. Тобто це банан кріль та salmon cranberry. Також буду пробувати спомбити на дальній дистанції. Знаю, що важко, але я буду дуже старатися, щоб докинути. Звичайно, я не буду ловити з корму, я буду виманювати рибку, тобто буду ловити за кормом, щоб риба йшла на запах. Ось. Загалом погода сьогодні вже трохи краща. Зранку дуже тепло, зійшло сонечко і одразу тепло. Вчора був шалений вітер, гриміло, блискало, ходило то все боком, але тут, слава Богу, грози не було. Все йшло боком. Насправді всіх секретів я відкривати вам сьогодні не буду, так як через тиждень у нас тут змагання, і тому притримую інтригу, щоб на змаганнях все вам детальніше будемо розказувати, як і що ми будемо робити. Зараз це, як вже я сказала, це підготовка, це тренування. Тарас теж щось для себе нове відкриває. Дуже мене поправляє, за що я йому дуже дякую. До речі, тут так кидається риба, тут в тих очеретах по боках, що це страшне. Отаке можна було, знаєте, закинути збоку цю водочку і просто чекати. Клювання. О! Там видно, як він... О, вийшов, вийшов, гарно. Треба його підкрутити трошки, тому що там очерет. Отак сиділа з вами, говорила, розказувала і клювання в прямому ефірі. Це сильніша риба, ніж ця, що було вчора. Думала, що це амур, та як він дуже швидко пішов до берега, але це короп. Показав вже свою мордочку. Бачите, що робить? <laughs> Це страшне. Пройшло буквально кілька хвилин після закиду.
Ага. Капець, є. Є. Чуть не вродила. Хто там? Гарний. Супер. Ну що дуже. Друзі, дивіться. Насадка Salmon Cranberry розловилася. Круто. І от дивіться, як вони всі ковтають, що амур, що короп. Гачки добрі. Так зачепився. До речі, за гачки добрі. В кінці відео чекає вас сюрприз, тому додивіться обов'язково. Обов'язково поливайте рибку, та як зараз жара, вже тепло, а тим більше амура буквально 2-3 хвилини і зразу в воду. З коропом можна трішки більше побавитись. У мене адреналін, <laughs> руки трясуться. Дивіться. <laughs> Хоча і невеликий, але дуже сильний. Це сазан. Сазан трофейної долини. Відпускаємо. Пливи.
Вау! Є. <laughs> Ну що ж, можемо подивитися. Далі такий голодний короп. У мене таке відчуття, що то той самий сазан. Салмон Кранбері. Вже не кисла груша тигровий горіх. А. Супер. Сьогодні зранку буквально такий самий сазан був. <laughs> Ця рибка вже мені підняла настрій. <laughs> Стільки клювань, значить, все добре. Насадка, корм, точка, дистанція. Насправді хотілося б десяточку підняти над цим матом, але так як я ловлю сама, на перший раз непогано. <laughs> Я дуже задоволена. Дивіться, який він гарний. Дивіться. Ай. Ну що ж, друзі, ось такою вийшла моя риболовля. Надіюсь, вам було цікаво за мною слідкувати, дивитися, що і як я роблю. Загалом при такій погоді, де вона дуже різко мінялася, тільки зараз вона стабілізується, коли я вже їду додому, мені вдалося реалізувати 3 гарні сильні рибки і, на жаль, було 2 сходи.
Я робила все сама, мені було не те, щоб важко, а було дуже незвично і цікаво все це робити. Ясно, що я там казала: Тарас, Тарас, що, як зробити, поможи. <laughs> І він такий: ні, роби сама, давай, давай, вчися. Дякую йому за те, що він дає мені свої цінні поради. Також дякую вам, що додивилися до кінця це відео. Ось таким воно було. Ну і як я обіцяла в кінці відео, сюрприз. Будемо розігрувати серед наших підписників гачки Корда Mix 8 розміру. Для того, щоб їх отримати, вам потрібно поставити лайк під цим відео, гарний коментар і обов'язково підписатись на наш YouTube канал. Гачки класні, завжди нам ні жодного разу нас не підводили, тому буде добре, якщо хтось з вас їх також отримає. Ну і вже по традиції на цій водоймі ми заховаємо для вас класний, дуже класний сюрприз, а саме шоклідер від Orient. А де ми його заховаємо? Зараз я вам покажу. Ходіть. Ну що ж, друзі, ми знаходимось біля місця, де лежать дрова. Тут є така гарна шпарка. О, там я сховаю для вас, я говорю тихо, тому що на озері є риболови, і вони можуть це почути. Тому шоклідер від Orient я ховаю туди. Також туди ми ще покладемо наклейки і надіємось, вам сподобається такий сюрприз. А ще хочу вам сказати, будьте обережні, коли будете сюди йти, тому що тут живуть три звіра, які мають три голови і дуже голосно м'явкають. <laughs> Видно? Надіємось, вам такий сюрприз сподобається. Обов'язково, хто знайде, відмітьте нас в інстаграмі або ж киньте нам в приватні. І дякую вам за перегляд. Всім до зустрічі!